Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні будемо закривати на зиму яскравий, дуже ароматний і неймовірно смачний салат овочеве асорті. Такий салат готується легко і просто з доступних для всіх овочів. Приємного всім перегляду! Кілограм капусти нарізаємо соломкою. Кілограм болгарського перцю помила, почистила, нарізала на ось такі смужки і нарізаємо соломкою. 1 кг огірків добре помила, хвостики відрізала і нарізаю пластинками 5 мм. 1 кг твердих помідорів помила, вирізала плодоніжку, розрізаю навпіл, ще раз навпіл і нарізаю ось такими пластинками. 800 г цибулі нарізаємо дрібною соломкою. Натираємо на ось такій буряковій терці. Всипаю 80 грам солі, 100 грам цукру, вливаю 150 мл 9% оцту і 250 мл олії. Все добре перемішую і залишаю на 1 годину, щоб пустило сік. Набираю салат в банки, трамбовуємо і набираємо сюди по плечики банки. Ось так набираємо салат. Маринад, який залишився, рівномірно розливаємо по всіх банках. Банки я помила з содою, кришки простерилізувала. На дно каструлі ставимо тканину.
Між банками наливаємо холодну воду. Наливаємо по плечики. Ось так, по плечики банки. Ставимо стерилізувати. З моменту закипання стерилізуємо 20 хвилин. Закриваємо банки під ключ. З цієї порції овочів у мене вийшло 12 півлітрових банок. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!